Під будівлею стояв КАМАЗ помаранчевого кольору. І з третього поверху середнє вікно широке яке. І звідти викидали речі в КАМАЗ, який отут стояв. Мої речі отак летіли, і ми розмовляли з ними отак у вікно.
Валентина Доценко живе у цьому гуртожитку з 1988 року. Раніше він перебував у державній власності. Потім його приватизували. Нинішній власник, каже Валентина, намагається її виселити. З цього приводу позивався до суду.
Що це моє законне житло встановлено судом від першого поверху, від третього поверху, якому я живу, від моєї кімнати. Але оці всі ключі, вони зараз не дійсні, тому що на кімнату поставили в період різдвяних свят у минулому році броньовані двері. Я не змогла потрапити до своїх речей.
Валентина Доценко каже, звернулася до поліції, там у неї прийняли заяву. Тим часом власники замінили двері у під'їзд та на третьому поверсі. А 26 грудня Валентині повідомили, що її речі викидають.
Мої плаття, кофти, туфлі, кастрюлі, ну все, що було у моїй кімнаті, все летіло в цей громадний КАМАЗ. Я почала кричати, чому ви мене грабите, що відбувається. Поліція зафіксувала факти, і все. І все, будемо розбиратися.
Разом із Валентиною заходимо всередину. На третьому поверсі металеві двері з електронним замком.
Мені сказали, що тут є код. Я спробую при вас вперше його застосувати.
Відкрити двері не вдалося. Більше того, жителі не змогли відкрити ці двері й із середини. Телефонуємо власниці будівлі.
Я буду обращаться в РОВД товарищества и от себя лично с заявлением о том, что Валентина Доценко на протяжении многих лет вымогает с меня при помощи адвоката Вязового сумму в размере 3000 долларов. Дает заведомо ложные данные, вредит хозяйственной деятельности предприятия. Человек валялся в грязи, орал, проклинал всех. Этому есть свидетели. Проклинала работников полиции. Я ее туда не пущу.
Ми звернулися з інформаційним запитом до поліції Дніпра, аби запитати, що зробили правоохоронці, прибувши на виклик Валентини Доценко. Адвокат Станіслав Ліфлянчик каже, у цьому випадку поліція могла запобігти псуванню майна жінки.
Будуть вони це робити, це вже інше питання. Чому? Тому що вони прекрасно розуміють. От зараз ми там почнемо процедуру цю всю там зносити двері і тому подібне. На них полетять ціла купа скарг про незаконний Незаконне проникнення в приміщення, про перевищення службових обов'язків.
Дії власника, каже адвокат, незаконні.
Що він, по-перше, обмежує право доступу до приміщення, яким особа має право володіти, не дивлячись на те, що вона не є власником, однак вона там зареєстрована, це її єдине житло, і відповідно вона має право до нього доступу. Крім того, там знаходяться її рухомі речі. Однак ми розуміємо, що кожного разу, коли відбувається таке правопорушення, у особи є лише один інструмент протидії. Це звернення до правоохоронних органів та звернення до суду з позовною заявою.
Адвокат радить звернутися до Державної виконавчої служби із заявою щодо примусового виконання рішення суду. Державний виконавець повинен забезпечити доступ до приміщення. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.